Незалежно від віку, найстрашніше в житті – це втратити маму.
Дуже дякую вам за, за підтримку, за той кошик із фруктами, мандаринами і ще чимось.
Будь ласка. Торік у мене помер кіт, тож я розумів, як це когось втратити.
Щирі співчуття щодо кота я не знав.
Час працювати.
Я згадував рецепти мами і бабуні і раптом зрозумів, їжа – це любов. І я вирішив відкрити італійський ресторан.
Ти що, скажений? І хто там у тебе готуватиме?
Бабуні! Справжні італійські бабуні.
Я з Болоньї.
Я плювала на Болонью.
Фу, тоді я плювала на Сицилію, ясно?
Вони готуватимуть традиційні для їхніх родин страви, і люди полюблять їх.
Це моя основна страва капоцеле.
Та хай Бог милує.
А он воно що смердить, а я думала, то від мене. Боже.
Все вийде. Це ж не просто ресторан, це простір родинного тепла, особливо для тих, в кого вже й немає родини. Можливо, ця ситуація навчить нас більше не сваритися на кухні.
А це вона почала.
З вами можна здуріти.
Ми не слабачки. Ми сильні жінки з італійською пристрастю в наших серцях.
Я не прошу зробити це заради мене. Зроби це заради себе і в пам'ять про мою маму.
Ти що, тиснеш докорами сумління?
Я навчався в майстрів.
Мадонно.
A bottle of red, a bottle of white.